Якщо ви не знаєте, що подарувати своїй близькій людині, ми знайшли для вас ідеальне рішення – це подарунковий сертифікат. Як же він працює? На нашому сайті ви вказуєте свій номер телефону та номер телефону отримувача. Електронний сертифікат буде надіслано на вказаний вами номер у зазначений вами час у форматі текстового повідомлення через SMS або месенджер. Які ж умови використання? Сертифікат дійсний 365 днів з моменту його придбання. Він дає можливість купувати товари на суму, еквівалентну номіналу сертифікату. Сертифікат дійсний тільки на офіційному сайті Agro-Market.ua. Він також не підлягає поверненню або обміну на грошовий еквівалент. Що робити, коли ви вже отримали сертифікат? Ви робите замовлення на нашому сайті на суму, яка відповідає номіналу сертифікату. Якщо сума менша, залишок згорає. Якщо сума більша, ви можете доплатити будь-яким зручним вам способом. Далі ви очікуєте на дзвінок оператора для підтвердження замовлення, і під час нього ви повідомляєте, що маєте подарунковий електронний сертифікат. І в кінці ви отримаєте своє зелене натхнення без зайвих турбот.